Доброго дня! У нас нова красуня зі Швейцарії. Це Volvo V60, 2014 рік. 2.0 дизель, 5-циліндровий вольвовський мотор, мільйонник в парі з автоматичною коробкою передач. Цей автомобіль ми тільки пригнали зі Швейцарії. Це практично максимальна комплектація, яка тільки може бути. Таких автомобілів в Україні зараз немає. Можна так сказати, капсула часу. Тут оригінальний пробіг становить 127 тисяч. Автомобіль готовий до будь-яких перевірок на офіційному сервісі, на любому СТО. Зараз обійду вам його по колу, покажу. Він просто в ідеальному стані, що по кузову, що технічно, що по салоні. Все обслужений, поміняно масла, фільтра, нові тормозні колодки, бліни. Просто ідеальний стан. Таких автомобілів зараз в Україні немає. Так, модифікація взаді D4 V60. Тут іде 120 кВт, 5 циліндрів. Ці вже мотори в цих роках йдуть останні. Далі йдуть нові мотори Volvo з 15 року, це 4-циліндрові, також вольвовські. Але це рахується легендарний вольвовський мотор. Мільйонник, надійний, ресурсний. Так, показую вам по задній частині. Подивіться на стан вихлопної труби. Подивіться на днище. Днище просто як нове. Це швейцарська машина. Ми її викупили в приватної особи. Покажу вам по задніх стопах. Подивіться на задні стопи, вони без тріщин, без запотівання. Всі логотипи V60, Volvo, D4, все присутнє. Присутня камера заднього виду, присутні задні партроніки. Класні такі хромовані рейлінги присутні. Дах у нас без сколів, без м'ятин, без царапин. Також показую вам по лівій стороні. Подивіться на стан диска. Класні, стильні, дорогі диски. Самі диски вартують на цей автомобіль 500-600 доларів. Хороший протектор резини. Тормозна система просто в ідеальному стані. Так, також присутній безключовий доступ по всіх дверях. Ось такий автомобільчик. Так, зараз ще вам більше розкажу по комплектації. Зразу надам вам VIN-код для перевірочки. Фіксуйте, перевіряйте по VIN-коду, по офіційних базах. Датчик світла, датчик дощу, все присутнє. Перейдемося до переднього колесу. Подивіться на стан передніх коліс. Тормозна система просто в ідеалі. Резина з хорошим протектором. Стоять топові біксенонові поворотні фари. Присутні такі ледовська смужка, передні партроніки. Все присутньо. Десь злетів значок, ми вже заказали наклеєчку, вона прийде. Це нічого страшного немає. Також по цій стороні.
Поворотні фари, такі ходові вогні. Фари в нас без піскострую, в гарному стані. Так. Мотор просто працює ідеально. Його практично не чути. Також безключовий доступ по ось цих дверях. По всіх дверях безключовий доступ. Також покажу тормозну систему. Подивіться, все в новому стані. Так. Зразу пройдемося товщиноміром бистренько, покажу вам товщиноміром, а пізніше покажу по салоні та зроблю невеличкий тест-драйв. Капот на 105, 101, 99, крило у нас 116, 117, 115, 117, 118, 120, 137, 114, 112. Ось це крило підфарбоване. Оце один косметичний підкрас. 220, 218, 198, 123. Це вже йде оригінал. Дах у нас 110, 111, 115. Це в оригіналі. Задня кришка багажнику 138, 106, 134, праве крило 133, 113, 109, 119, 129, 121, 130, 121, 119, 104, стіючку ще проб'ємо, 133, 118, 117. Все, автомобіль в рідній фарбі, крім заднього лівого крила. Так, перейдемося до салону, покажу вам її по салоні. Дверна карта водія, подивіться на її стан. Просто ідеальний стан, 4 стеклопідіймача, складання, регулювання дзеркал, все присутнє. По пройомах все в гарному стані, пам'ять сидінь, електросидіння, все працює. Регулювання світлом, електричний ручник, відкривання баку. Оригінальні коврики присутні. Подивіться на стан сидіння. Шкіри, воно не шилося, не красилося, все в гарному стані. Подивіться на стан руля. Він просто в ідеальному стані на свої роки, на свій пробіг.
Вибило, що ключ. Так, присутній двозонний клімат-контроль, підігріви сидінь, старт-стоп. Автоматична коробка, гідротрансформатор AISIN, ще раз вам нагадаю. Покажу з такого ракурсу руль. Регулювання музикою, круїз-контроль. Така хромована на рулеві, стильний такий хромований руль. Затемнене дзеркало. Можна підключатися собі музика через Bluetooth, є навігація, карти, все присутньо. Присутній підлокотничок. Панель у нас спереді просто в ідеальному стані також. Ніде нічого не почухрано, не подерто. Задній ряд. Подивіться на задній ряд також. Задні сидіння. Все в гарному, охайному стані збереженому. Місця автомобіля дуже достатньо. Комфортно сидіти. Також покажу з такого ракурсу вам. Автомобіль дійсно на класнючій комплектації. Зараз таких автомобілів нереально знайти з таким пробігом, це просто рідкість. Але ми за нього заплатили дуже дорого в Швейцарії. Перейдемося до заднього ряду, до заднього багажнику. Пластмаса бокова не почухрана, не подерта. Все просто в новому стані. Присутньо піна, компресор, все присутньо, ніхто нічого не забирав. Також по болтиках ніхто нічого не крутив, не знімав. Знизу кришечка без ржавчини, всі логотипи, все на місці. Також тут такі класні хромовані рейлінги. Так, по пройомчиках також нічого не побито ремнем безпеки. Ще тут вам надам він-код для перевірочки, фіксуйте, перевіряйте. Також задні сидіння, просто в ідеальнішому стані. Тут можна собі поставити якісь напої взаді, є підлокотник. Права дверна карта також показую вам. Ніде нічого не почухрано, не подерто. Присутні два ключі. Пасажирська дверна карта також. Пройомчики, все в гарному стані. Також сидіння пасажира в ідеальному стані. Присутня вся сервісна історія автомобіля. Зараз вам покажу її. Вся ціла книжка документів. Оригінальна сервісна книжка.
Тут він-код автомобіля також. Так. Останній сервіс був в Швейцарії. Всі сервіса. Можете собі перекладати через Google перекладач. В Женеві обслуговувався автомобіль, це Швейцарія. Так, в Женеві. Останній пробіг був на 106 тисяч у 2021 році. Зараз пробіг становить 128 тисяч. Також автомобіль, ще раз нагадаю, готовий до будь-яких перевірок на офіційному дилері Volvo, на любому вашому сервісі. Ми нічого не заперечуємо. Приганяємо чесні та перевірені автомобілі зі Швейцарії. Подивіться просто, цей автомобіль в ідеальному стані. Просто на цих дисках, на цих фарах, на цій комплектації це просто зараз нереально знайти такий автомобіль. Так, хочу вам показати моторчик під мотором. Як працює двигун. Подивіться, стоїть вольвовський двигун. П'ятициліндровий, все працює просто в ідеальному стані. Присутнє ще Webasto, я забув вам сказати. Webasto мотора. Двигун просто муркоче, він працює просто ідеально. Для цього пробігу, для цього мотора 128 тисяч, це просто, можна так сказати, обкатка. Для нього це ніщо. Так, зараз перейдемося до салону. Покажу вам. Так, ще раз пробіг 128 тисяч. Так, включаємо коробку передач, драйв, нічого не пинається. Автомобіль рушає, все плавно. Коробка спрацьовує дуже класно. Також по ходовій частині він нічого не стукає, не грюкає. Автомобіль дуже комфортний. Зроблю вам такий малесенький тест-драйв. Також покажу вам, включаємо, виводиться зразу камера заднього виду. Також все працює. Паркінг, ніяких пінків, що на холодну, що на гарячу немає.
Друзі, тож кого цікавлять чесні та перевірені автомобілі зі Швейцарії, дзвоніть за номером телефону, звати мене Ярослав. Також підписуйтеся в Viber групу, на YouTube канал. Ще раз хочу сказати, для мене Volvo — це одні з найкращих автомобілів по шумоізоляції, по ресурсу двигуна, по ресурсу коробки. Volkswagen Passat з ним не зрівняється, з цим автомобілем. Це просто зроблений автомобіль якісно. Подивіться, як тут класно відкриваються двері, скільки тут металу. Кузова не гниють, не ржавіють порівняно з Volkswagen, Шкодами і так далі. Всім дякую за увагу, всім пока. Підписуйтесь на мій YouTube канал, Viber групу, телефонуйте. Також можлива доставка цього автомобіля по Україні. Доставимо цей автомобіль в любе місто України. Це вже більш детально по телефоні. Всім дякую за увагу, всім пока.